4 листопада в стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова пройшла вчена рада, на якій були розглянуті основні задачі університету на 2014-2015 роки. Вчена рада розпочалася зі слів ректора НУК Сергія Сергійовича Рижкова, який привітав всіх з виборами в Верховну Раду України. Далі було вручено видання книги по суднобудуванню народному депутату України Борису Козиру, який зазначив, що в нас буде велике майбутнє морській галузі, яке починається саме з нашого університету, а він сам пообіцяв зробити все, щоб наше кораблебудування було і ми їм пишалися. Потім були представлені кандидати на присвоєння вченого звання професора, після чого відбулося таємне голосування. Далі Сергій Сергійович ознайомив та затвердив з присутніми основні задачі НУК на 2014-2015 роки, до яких входили удосконалення системи навчального навантаження, ліцензування нових спеціальностей, підготування акредитаційної справи та акредитації за спеціальностями та університету в цілому, а також різні завдання щодо міжнародної, наукової, економічної діяльності, студентського самоврядування та соціальної сфери. Потім оголосили результати таємного голосування та присвоїли вчене звання професора обраним кандидатам.